У цих нарисах говорили про чудеса гіпнозу, поряд із проривами у фармакології та лікуванням особливо тяжко хворих інсуліновими комами. Зараз багато людей сприймають гіпноз, самогіпноз і багато інших дивних речей, що колись були нормою, за суцільну оману. Мабуть, сучасна людина розумніша за своїх попередників, які не володіли нинішніми знаннями та даними наукових відкриттів. Але як же так, чому книжка найбільшого вченого, батька рефлексології Володимира Бехтерєва, порівняно з яким Фрейд і Крік, маленькі дурненькі хлопчаки, була названа гіпноз, навіювання, телепатія? Чому мій трюк із картами працює і чому нейрони, розділені між собою порожнім простором, все ж таки отримують інформацію один від одного? Чому Кашпіровський і босоногий священник могли так багато, а потім в одного дар зник взагалі, а у другого та не на очах, чому в минулому були чудеса, а тепер їх немає? Невже це все лише обман? Що ж таке було раніше у священнослужителів і гіпнотизерів, чого немає тепер? Що це за сила? Звісно ж, у певний час босоногий священик, до того, як його завалили грошима та дарами, виконував канонічні розпорядження, що стосуються статевого утримання та інших деталей посту. Анатолій Кашпіровський, який зростав у повоєнний голодний час, мало їв, не лаявся, ріс у добрій, але суворій родині, де мама багато забороняла. Він вставав о 5 ранку і починав день із тренувань з гирею, щось вкрасти, обдурити чи зробити пакость було чимось геть неприйнятним і неприпустимим. І це не мої слова, а його. Мабуть, стримуючи себе, не знаючи чогось, діти, священнослужителі, ченці і навіть гіпнотизери накопичують у собі щось, що уможливлює побачити шлях у світ, де все вже сталося. Віднайти шлях і можливість проникати в людину за допомогою слова і енергії, яку передають один одному розділені між собою нейрони. Ця ж енергія допомагає робити трюки з картами, що є фактично прикладним доказом результатів дослідження, проведеного Домініком Дюрантом.